Як нам відомо з попереднього відео, гетьман Іван Куцкович довів військо, що поверталося з Лівонської війни, до міста Могилева, де склав себе козацькі гетьманські повноваження та з невеликим загоном повернувся в Україну. Наступним гетьманом запорізького козацтва, котре поверталося з Лівонської війни, під Могилевом було обрано Івана Косого. При самій ліківці військо, котре йшло саме на цю війну, налічувало 6 тисяч козаків, а поверталося 4 тисячі змучених, напіводягнених та хворих. Козаки вирішили отаборитися саме під цим містом, де були сприйняті негативно місцевим населенням, місцевими гарнізонами та польсько-литовською владою, котра робила все можливе, щоб деморалізувати козаків та змусити їх відступати нестримно до нашої держави України. Але вони жорстоко прорахувалися ці військово-цивільні адміністрації. Що зробив Іван Косий, це наказав збудувати містечко, розташований козацький табір саме під Могилевом, де воно було об'єднано возами, траншеями та гарматними бастіонами. Поляки і литовці були дуже сильно вражені розмахом робіт, що творилися навколо козацького табору, і не розуміли, що діється. Формальною причиною зупинки козаків під Могилевом було не те, що польський уряд заборгував козакам платню за 9 останніх місяців, котрі вони приймали у Лівонській війні. Косий розумів, що військо хворе, напівроздягнене та деморалізоване не зможе в повному складі дійти до України. Тому він отаборився саме під цим містом, де наклав контрибуції на всі навколишні містечка, маєтки та на саме місто Могилів. Стояло літо 1603 року. Козаки лікувалися, грілися на сонечку та вигрівали свої рани та одягалися при допомозі місцевого населення. Він налагодив розвідку та посилив роз'їзди навколо свого табору та укріпив їх валами та возами, що зазвичай робили козаки. Підлікувавшись, одягнувшись та прохарчувавшись, поправивши своє здоров'я, він привів своє непереможне військо на територію України, а в подальшому на Запорізьку Січ, де вони знову гідно захищали інтереси нашої держави. Ось такий гетьман Іван Косий. Сподобалося відео? Став лайк, вподобайку, підписуйся на мій канал. Розповсюджуй це відео у своїх аккаунтах, в соціальних мережах та групах. Розкажи в коментарях, про яких українських лицарів ти хотів би почути в моїх наступних відео.